Люди, які нас лікують, які надають невідкладну допомогу у той час, коли ніхто інший це не може зробити, святкували професійне свято. Привітати медпрацівників Перечинщини прийшов і начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Василь Скрип.
До вас можу звертатися і з вами спілкуватися не лише як із медиком. Я можу з вами спілкуватися як людина, яка працювала поруч з вами. Хай то буде недовгий час, майже 3 роки, але я практично кожного знаю. Я знаю, що таке працювати медиком в Перечині.
Розповів про важливість роботи людей у білих халатах.
Сьогодні і вчора по районах області проходять відзначення Дня медичного працівника. Це потрібно обов'язково. Медичні працівники, вони настільки кожен працює своє, кожен, хто на рівні первинної ланки, хто в лікарні, хто в поліклініці. Вони рідко комунікують між собою. Хіба що чисто професійно. Сьогодні вони мають можливість, як ви бачите, більше години вони вітали один одного.
Не обійшлося на святі і без сюрпризів. Від депутата обласної ради Андрія Балоги з нагоди святкування Дня медичного працівника за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість справі та успіхи в надання допомоги медпрацівники отримали цінні подарунки для відділень. Кращих нагородили і грамотами та відзнаками.
Приємно, що в такий святковий день до перечинських медиків завітав начальник управління охорони здоров'я області. Надзвичайно людям було приємно. Від єдиного центру хочу сказати, що кожного року, не дивлячись ні на що, ми намагаємося якнайкраще привітати наших медиків нашого краю за допомогою наших лідерів єдиного центру. Кожного року ми, звичайно, вручаємо подарунки, вітаємо всі. Завтра будуть обов'язково відвідані всі сільські медичні установи від єдиного центру, наші депутати за допомогою наших депутатів. Привітаємо їх обов'язково.
Представники районної та міської ради подякували керівникам медичної галузі та персоналу, які своєю працею постійно демонструють приклад професіоналізму і витримки. Сьогодні медичну допомогу населенню району надають 24 заклади. Працює майже 500 спеціалістів, з них 85 лікарів та 174 працівники середнього медперсоналу.